До 25 морозу вже на цих вихідних холод в Україні не вщухає. Чого очікувати далі і коли стане тепліше, дивіться в сюжеті РБК-Україна. З 17 по 19 січня в Україні продовжують вирувати морози за рахунок арктичного повітря і виступу потужного антициклону з північного сходу. Тиск при цьому зростатиме, тож прояснення сприятимуть додатковому охолодженню повітря. Нас очікує пронизливо голубе небо і колюче морозне повітря.
Тому очікується погода переважно без опадів. Лише завтра в південно-східній частині, 18-19 січня в Криму та Приазов'ї випадатиме невеликий сніг. Також за таких умов на дорогах країни утримуватиметься ожеледиця, що може призвести до ускладнення руху транспорту, тож будьте уважні та обережні.
Найхолодніше в суботу, 17 січня, і в неділю 18-го буде у північній частині України, де температура повітря вночі може впасти до 25 морозу. Вдень тим часом прогнозують від мінус 9 до мінус 14. Поки що найнижча температура була зафіксована минулої ночі – мінус 23 на Житомирщині, в Овручі та на Київщині в Пісківці.
А на Закарпатті та півдні, а 17 січня також і на південному сході країни вночі мінус 6, мінус 13 градусів, вдень 1-8 градусів морозу. Отже, у наступні три ночі найхолодніше буде у північній частині країни та північно-східних областях, дещо тепліше на південному сході та Закарпатті.
У той же час опадів у ці дні фактично не прогнозують, тож ожеледиця триматиметься чистенькою і гладенькою, без мокрого снігу на її поверхні. На початку наступного тижня, впродовж 19-20 січня, на нас чекатимуть певні льодові явища. У зв'язку зі значним зниженням температури повітря на українській ділянці Дунаю прогнозується початок льодоутворення і поява плавучого льоду. Окрім цього, відчуття холоду посилюватиме колючий вітер досить помірної швидкості. До 21 січня в Україні прогнозують потужні повітряні вихори, тож морозець буде дійсно, як казали в дитячому віршику, щипати за щічки. За попередніми розрахунками, морози в Україні триватимуть до кінця січня, про що каже синоптик Наталка Діденко. Далі можливе потепління, про те, наскільки воно буде істотним, дізнаємося згодом. Тішить одне – половина зими вже пройдена, а це значить, що всього через 1,5 місяці у нас весна. Ми слідкуємо за всім, що вам цікаво, тож підписуйтесь на канали РБК-Україна і слідкуйте разом з нами.